Кошмар.
Кошмар. Давай поснідаємо.
Давай.
Через одну годину. Ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням. Стів, чим ми сьогодні займемось?
Я піду рибалити. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Збираємо зі столу.
Вулицю. Рибка, риба.
Я до тебе.
Скаж, що ти тут робиш? Зелений чаклун захопив мій сервер.
М. Братство чаклуна.
Братство проти зеленого чаклуна.
Всі проти зеленого чаклуна живуть тут.
Я з вами.
Плюс ліжко.
Хоп! Що ми повісили табличку проти зеленого чаклуна, до нас може прийти сам зелений чаклун. Я з вами.
Плюс ліжко.
Нам потрібна карта. Люди добрі, допоможіть. Це радник зеленого чаклуна. У нього є карта. Тут три вежі, перша заячий край.
Я з нього.
Що?
Я з нього. Ми робили портал і сталася аварія. Всіх рознесло, бо зна куди. Суперпанда.
І велика вежа. Час тренувати! На, я, наля!
Моя, моя, моя. Ми готові.
Ми готові.